Друзі, всім привітки! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. І сьогодні сходимо, подивимось, що є на завозі у магазині Хумана на проспекті Олександрівському у Харкові. Сьогодні двадцять п'яте березня і сьогодні в нас нова колекція. Нічого купувати я не збираюсь, просто познімаю для вас, що там є цікавого, і щось поприміряю. Подивимось, може собі щось прикуплю, але не планувала. Тож, пішли дивитись. Так, ну і спочатку я пішла подивитися взуття. Це в нас туфлі дуже гарні від Michael Kors, коштують вони вісімсот гривень. Це сьомий розмір, у Майкла Корса це тридцять сьомий. О, що я бачу, ви тільки подивіться, це ж в нас Jimmy Choo, ну нічого собі. Це в нас який розмір? тридцять дев'ятий і тридцять восьмий. І коштують вони тисячу сто п'ятдесят гривень. А на офіційному сайті подібні коштують більше шестисот євро. Ось такої. Я їх приміряла, але на мене вони замалі, а то б я собі їх придбала. Так, що в нас тут ще цікавенького є? Так, ось бачу Чарльз і Кіт. Це сингапурський бренд взуття, і на офіційному сайті взуття таке коштує шістдесят п'ять сто євро, а тут усього п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, далі, що в нас тут є ще цікавенького? Це в нас бренд Capone, наскільки я пам'ятаю, це турецька марка взуття, триста сімдесят гривень вони коштують, а на офіційному сайті чи в магазинах-партнерах коштують десь три тисячі гривень. Ось, подивіться, які гарні босоніжки. Це німецький бренд якісного взуття Caprice. Тут вони коштують чотириста двадцять гривень, на офіційному сайті близько, близько трьох тисяч гривень. Так, щоб нам ще подивитись тут? Тут багато, бачите, спортивної, спортивного взуття. Так, ось, бачите, наскільки тут всього багато і людей багато вже. Так, це в нас е, шльопанці від Ralph Lauren, це якийсь маленький розмір, не, наш, не знайшла я, е, де саме він там написаний. Так, ось ці дуже гарні, але тут немає е, фірми. чотириста двадцять гривень вони коштують. Так, далі в нас це Laura Berg, це також німецька марка взуття. чотириста двадцять гривень вони коштують у магазині, наскільки я бачу, там тридцять дев'ятий розмір був. Так, давайте ще з цього боку подивимось, що в нас тут ще є. Так, далі в нас шльопанці від Rieker, це швейцарський бренд взуття, триста сімдесят гривень вони в магазині коштують, і на офіційному сайті близько трьох тисяч гривень. Ще мені ось ці сподобались. Це Зімен, наскільки я знаю, це польська <clears throat> марка взуття. У магазині вони коштують сімсот гривень, це тридцять дев'ятий розмір. На офіційному сайті вони коштують три-чотири тисячі гривень.
А далі я побачила такі гарні та соняшні босоніжки від о ві ес. Зараз вам покажу їх. Ось вони. Це недорогий італійський бренд. Такі на офіційному сайті коштують п'ятдесят євро, а в магазині чотириста сімдесят гривень. Так, а далі давайте з вами одяг подивимось. Я, звичайно, усе вам показувати не буду, бо це ми будемо до завтра дивитись. Покажу тільки те, що було цікавого. Тут у нас верхній одяг, м, ще тут висить впереміжку з піджаками, жакетами. О, дивіться, який плащик такий гарний від Zara. Мені подобається дуже <clears throat> ця тканина. Так, це в нас Mexx, дуже такий гарненький. А це в нас німецький бренд, наскільки я бачу, Вайбуш. Також чотириста двадцять гривень коштує, як і попередній. Цього разу якось мені верхній одяг не дуже сподобався асортимент. Я тут усе передивилась. Так, давайте подивимось, мабуть, ще щось не таке тепленьке. У магазині з'явились тонесенькі курточки-бомбери на весну. О, дивіться, який прикольний, з драконами. А бомбери коштують триста тридцять — триста сімдесят гривень. І бачите, їх багато привезли до магазину. Я думаю, вони довисять до розпродажу і можна буде придбати їх за більш цікавою ціною, якщо вони когось цікавлять. Ще в магазин привезли багато джинсових сорочок, вони коштують триста тридцять — шістсот гривень. Тут вони, бачите, на будь-який смак, їх доволі таки багато. Сподобалась мені яскрава рубашка від Shein. Дуже такий яскравий колір, вже весна, хочеться більше кольорів. Сподобався мені ось цей стьобаний жакет, це сорок другий розмір, я не знаю цей бренд, коштує він п'ятсот п'ятдесят гривень. Жакетик від Holly and White, ви знаєте, я дуже люблю цей бренд, в них майже завжди гарна якість. Рубашка від Zara, триста тридцять гривень вона коштує, з такими цікавими елементами на рукавах. Ще мені сподобались ось ці дві однакові або блузи у піжамному стилі, або це частина піжами. Дуже гарно виглядають по триста тридцять гривень. Так, ну і давайте подивимось, які в нас тут є костюми у магазині. Ось такий костюм, брюки та кофтинка на запах від бренду Lindex з птахами. Загалом вони будуть коштувати біля п'ятисот гривень. А далі спідничка та блуза від бренду Esprit теж загалом, тобто разом будуть коштувати біля п'ятисот гривень. Пісочний костюм ось такий був, бренд там я не побачила. А далі ось така спідничка і топік.
І величенький такий костюм, це, я не знаю, мабуть, три ікс ель на літо. Більше костюмів я в магазині не побачила. Так, давайте подивимось спіднички. Зі спідниць мені сподобалась ось ця а, від Gant, двісті вісімдесят дев'ять гривень вона коштує. На офіційному сайті подібна буде коштувати сто п'ятдесят доларів. Так, а тут мене зацікавив незнайомий для мене бренд, це турецька фірма Yargici. І спідничка коштує у магазині двісті п'ятдесят гривень, а на офіційному сайті близько чотирьох тисяч гривень. Так, друзі, дивимось далі. Ось така гарна спідничка від Zara, коштує триста тридцять гривень. Мені прям дуже вона сподобалась. Зараз плісіровка у моді і такі відтінки тут гарні, ну просто казкова. До речі, в минулий раз було дуже багато плісированих й гарних спідниць. Ще мені ось ця спідничка сподобалась, це якийсь бренд Jelly Jellies, я не знайшла інформації в інтернеті, двісті вісімдесят дев'ять гривень вона коштує, дуже гарна. Так, що в нас тут ще є? О, а цю розкіш я забрала. От я казала, нічого купувати не буду. У кінці вам її покажу. Так, далі дивимось. Ось ця, подивіться, яка гарна спідниця. Мене прям так і тягне на яскраві кольори. Так, це у нас триста сімдесят гривень. And Other Stories. Теж доволі гарна спідничка. Так, що тут ще цікавенького? О, подивіться, Карін Вестер. У мене була сукня а, з цієї ж тканини, її придбали. Дуже гарно. Ну, взагалі, ви знаєте, є з чого вибрати. Досить а, багато цікавих спідниць. Так, що в нас тут ще? О, подивіться, як я, як я люблю цей бренд Holly and White. Так, ну а далі в нас вже чорні спіднички, то вже не цікаво мені. Так, ну а тепер давайте подивимось моє найулюбленіше. Це сукні, їх тут ну дуже багато. Ось така яскрава від Pull and Bear, коштує вона триста сімдесят гривень. Тут, бачите, дуже-дуже багато суконь навезли, бо скоро літо, треба одягати сукні. Гарна повсякденна сукня від відомого британського бренду Barbour. триста тридцять гривень вона коштує. Тут, подивіться, є металеве лого бренду. Мені дуже сподобалось. Сукня у спортивному стилі від британського бренду. Вона коштує чотириста двадцять гривень. Гарна плісована сукня від Pull and Bear. На запах вона коштує триста двадцять гривень.
О, нещасна сукня від Marimekko, вже вкотре її зустрічаю у цьому, саме у цьому магазині Хумана. Щось мене на смужку потягло. Це, це також якісний бренд одягу London Fog, лондонський туман. Так, що в нас тут ще далі є? О, подивіться, який блиск та розкіш. Це шведський бренд Dryloke, і подібна сукня на офіційному сайті коштує дві з половиною тисячі гривень. Знов бачила ось цю сукню від ейч енд ем, я її минулого разу вам показувала. Але на розпродажу її не було, мабуть, її припрятали. Дуже вона мені подобається, триста сімдесят гривень коштує, в мене така ж є. Це в нас також сукня від ейч енд ем. Ось така гарненька сукня від Mango, двісті вісімдесят дев'ять гривень вона коштує. Гарна мережевна сукня від бренду Love Triangle. Я не знаю, що це за бренд, але він продається на сайті ASOS. Коштує сукня двісті вісімдесят дев'ять гривень. Мені сподобалось, тут і насичений колір гарний, і мережево досить гарне. Ще мені сподобалась ось ця сукня від вай ай ес, це датська а, марка одягу. триста сімдесят гривень коштує ця сукня. І я подібну сукню міряла на розпродажу у магазині Хумана, але у іншому. Ось так вона виглядає. Це той же самий фасон, тільки іншого кольору. На офіційному сайті подібна сукня коштує шістдесят п'ять фунтів, тобто близько трьох тисяч гривень. Сукня від англійського бренду Lindsay Bob. Я колись знаходила вже цей бренд. Кому буде цікаво, просто зайдіть до них на сайт і подивіться, вони виготовляють а, досить незвичний одяг у вінтажному стилі. Дуже сподобалась мені ось ця довга сукня від Mint and Berry, це європейський бренд, коштує вона триста тридцять гривень. Досить цікава сукня від Zara, вона коштує чотириста сімдесят гривень, йде на запах і, бачите, понизу з бахромою. Уперше таку сукню у Zara я взагалі бачу. Сукня від німецького бренду Micha. У магазині Хумана вона коштує чотириста двадцять гривень, на офіційному сайті сукні в них по сто євро. Цікава за своїм дизайном ось така сукня від Blacky Dress Berlin. Цього сайту я не знайшла, цього бренду, тільки на Vestiaire Collection знайшла. Там ці сукні коштують близько ста доларів, БУ, звичайно. Тут вона коштує триста сімдесят гривень. Гарної якості сукня від Mohito, це польський бренд, і подібна сукня на офіційному сайті коштує тисячу двісті — тисячу триста гривень, а тут триста сімдесят гривень, тридцять другий розмір. Ще бачила у магазині сукню від COS, вона коштує чотириста двадцять гривень, такого незвичного фасону, ну як і більшість моделей від COS.
Блуза від вай ай ес коштує двісті п'ятдесят гривень, вона зі скляними намистинками. Дуже так якісно та класно виглядає, мені дуже сподобалось. Ще одна дивна річ від Zara у цей день. Ось така кофтинка, триста сімдесят гривень вона коштує. Вона з золотим блиском і з такими наліпками. Ніколи у Zara такого не бачила. Ну, щось цікавеньке. Хотіла вам ось ці дві кофтинки показати, бо знайшла їх у магазині. Їх можна дуже класно стилізувати. Гарні такі напівпрозорі.
Шановні покупці, поповнення одягу в залі.
І, друзі, хто не знав, кожного дня по декілька разів на день поповнюють асортимент магазину. Тобто кожного дня можна знаходити щось новеньке у магазині. На ось цьому вішаку я знайшла Marimekko, це дорогий бренд, блуза триста сімдесят гривень коштує. Я її не купувала. Так, друзі, ну що, я вже в примірочній, ось так я сьогодні виглядаю. І давайте покажу вам речі, які я відібрала, приміряти, показати вам. Ось така у мене тут купка речей. Давайте все будемо приміряти. Так, друзі, не зважайте, що я тут буду у кепці сьогодні, бо я перефарбовую волосся і воно зараз не дуже виглядає. Так, сподобалась мені ось ця сукня від бренду Jakes. Коштує вона в магазині триста сімдесят гривень. Я взагалі люблю такі сукні, тут або бавовна, або поплін. Вони дуже гарно виглядають і дуже гарні тут ем, кольори. Сподобалась мені ось ця блуза, я вам вже її показувала. Це бренд Villa, коштує вона триста тридцять гривень. Бачите, тут такі нашивки гарні, а під низом там, знизу там майка. Так, зараз покажу вам її на собі. Ось так вона виглядає на тілі. Я брала її, бачите, там збоку чорна сукня висить. Хотіла вам з нею показати, дуже це гарно виглядає, але темна примірочна і нічого там не видно. Тому дивіться так. Ось ця гарна сукня, це ейч енд ем, коштує вона чотириста двадцять гривень. Вона довга, дуже гарно сидить на тілі, але в примірочній нічого не видно. Так, далі я взяла дві речі. Це ось цю спідничку від англійського бренду Alexon та ось цю кофтинку від Lindex. Мені дуже вона сподобалась, вона коштує двісті п'ятдесят гривень. Зараз подивимось, як воно буде виглядати разом. І ось так вони виглядають разом. Мені дуже сподобалось поєднання кольорів. І цю спідничку я собі придбала. Я би придбала собі і кофтинку, але мені здалося, що вона досить куценька. Якщо б вона була <clears throat> досить ширша, я б теж її придбала, бо тут дуже гарне, гарні кольори, такий зелений з вкраплінням червоного. Дуже гарно виглядає, але трошки б вона ширша була. Чи я трошки менша? <laughs> Ще мені дуже сподобалась ось ця майка від Zara. Тут розмір М і коштує вона двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось так вона виглядає на мені, така дуже гарна, якісна річ. Але я її не купувала. Я взагалі прийшла познімати, але спідничку все ж таки цю червону я забрала. Яка ж вона гарна. Дівчата, ну то просто. Мені вже стільки компліментів зробили а, за цю спідничку, тож я дуже задоволена, що я її придбала. Так, ще одна дуже гарна така спідничка, яскрава. Верх це бавовна, знизу я не знаю, але є підкладка. Здається, бренду там не було, коштує вона триста тридцять гривень. І мені також дуже сподобалось, як вона виглядає. Така яскрава, гарна, ну дуже приємний такий а, насичений відтінок. Мені подобається. Друзі, на сьогодні це все. Дуже дякую вам за перегляди, підписку, ваші вподобайки. До зустрічі!